130-й окремий розвідувальний батальйон і спецзагін «Браво Тім» нібито штурмують населений пункт Лобкове Запорізької області. Про це повідомляє низка телеграм-каналів і, судячи з оприлюдненого відео і вдалого штурму, населений пункт вже перейшов під контроль Збройних сил України. Офіційної інформації наразі між тим немає.
Альфа, Альфа, Чарлі, Сула 75, вперед! Крас! Вперед! Не кидай нічого.